Продовжуючи багаторічну традицію, Білоцерківська громада привітала сімейні пари, що прожили в міцному союзі п'ятдесят років, і відзначили цьогоріч золоте весілля.
Від виконавчого комітету Білоцерківської міської ради прийміть таку подяку.
Дякую. У нас всяке є, але такої ще немає.
Прийміть, будь ласка, квіти.
Дякую вам.
І е, знаємо, що є трошки перебої з електропостачанням, то прийміть таку ковдру, щоб вам під ній було тепло.
Дякую. Дякую.
Тримайте. Можливо, є якийсь секрет такого подружнього благополуччя.
Ну,
Кохання.
Так.
Ми виросли разом, вчилися разом, сусідами, через городи.
Виросли разом, вчилися разом. І жив... Да. І живемо, слава Богу, вже разом.
Після, да.
Займалися спортом всю життя, і туризмом, і в ліс ходили, і гриби, і рибалка. Все це дали такий результат.
Повинна бути довіра, саме головне.
Це потрібно. Довіра, і не треба кожному з себе ставити, що він старший, що він умніший.
Да.
Угу.
Друг другу уступати.
І буде злагода в сім'ї.
Злагода буде.